Bitch. Я типа крута, багата, а насправді я там живу, не знаю, в якійсь е... ще хрущовці. Взагалі, якщо чесно, я завжди казав собі, що, що я child free. Життя одне, чому б не спробувати?
Боже мій, Єгор, радий тебе бачити, радий, що ти знайшов час в своєму щільному графіку з нами зустрітися.
Привіт! Ой.
Співати чи робити мейкап?
Співати хай буде.
Чи зміг би ти прожити без соцмереж місяць?
Зараз ні.
Підглядав за кимось потайки?
Ні.
А, комплімент чи хейт?
Комплімент.
Тебе зв'язували в ліжку?
Ні.
Фан- фантазував про когось іншого, займаючись е, коханням з кимось іншим?
<laughs> Було.
Пишеш колишнім?
<laughs> Ні, їх нема.
Був чиїмось коханцем?
Ні.
Пропонували допомогу в кар'єрі через ліжко?
Ні.
А яка твоя улюблена страва?
Салат Цезарь.
А в громадському місці був секс?
Так.
Де?
В парку.
На лавочці чи в пісочниці?
В траві.
В траві, клас. А, скажи, чи, чи кидав ти когось на гроші?
Ні.
А тебе?
Так.
Фантазував на чужих чоловіків?
Ні.
Кохання чи успіх?
Успіх.
Шикарно. Хто взагалі такий а, Єгор Андрюшин?
Єгор Андрюшин – найпопулярніший мейкап-блогер в Україні, творча людина, а, диригент за освітою, фотограф і швець, і жнець, і на дуді грець.
Диригент?
Так, я диригент за освітою взагалі. І коли мені пишуть, чому ти пішов у музику, це взагалі моя освіта, якби come on.
Офігеть. А нічого що, да?
А нічого.
<laughs> Охарактеризуй себе трьома прикметниками.
А, вірний, щирий, а, працьовитий.
Що робиш, коли в тебе поганий настрій? Як можеш його позбавитись?
Намагаюся більше працювати, надихатися, писати пісні. Якось відволікатися треба, тому що сидіти і плакати, і поглиблюватися в ці почуття, ну, така собі історія.
Скажи мені, а, що може тебе вивести з себе?
А, несправедливість, неправдивість, коли роблять щось таке, що я розумію, що це абсолютно неправда, і я з цим не згоден, і мене прямо це відчуття справедливості, правдивості прям роз'їдає зсередини.
Слухай, я завжди е, бачу, що в тебе просто такі офігенні луки. А, ти сам збираєш їх, так?
Ой, дякую. Так, в основному так. Або у мене є дизайнери, які мені ш'ють, але ми разом розробляємо образи.
Яка в тебе найдорожча річ в твоєму гардеробі?
А, ти знаєш, в мене раніше була, а, я собі подарував на день народження сумку від Louis Vuitton, вона коштувала десь три чи чотири тисячі доларів. Це єдина була річ така дорога в мене, але, на жаль, все е, дома в Бучі е, згоріло, тому зараз в мене цінності зовсім сильно змінилися. Зараз я не купую дуже дорогі речі, тому що я не бачу в цьому ніякого сенсу. Головне, щоб це класно виглядало. От в мене, наприклад, сьогодні рубашка з секонд-хенду, яку я сам описав балоном для машини.
Блін, а виглядає так, ніби з якогось дорогезного магазину.
Да. Да, бачите? Там написано «bitch».
Клас.
Ах ти ж! <laughs> Так, скажи мені, що ти відчув, коли дізнався про те, що дому нема? В Бучі, ой, в Бучі, в Бучі, да.
Да, да, да. Я спочатку не повірив в це. Я така людина, що поки я не побачу чи якусь світлину, чи відео, я не можу в це повірити. Але потім, коли я вже побачив, як мені скинули сусіди відео, ну, мене просто наче не стало. Тобто всі емоції якось е, зійшли на нівець, і якесь нерозуміння, що робити, як мама сидить, плаче. І це був дуже тяжкий період для нашої сім'ї взагалі, але а, навіть така величезна втрата показала, хто є хто, і що життя одне, і треба його жити тут і сьогодні, і, в принципі, не сидіти, не плакати за речами, тому що саме головне – це життя, а все інше – це наживне. Ці всі сумочки, там, косметика і так далі. Тобто це все можна придбати. Не, не придбаєш лише нерви та наші емоції.
Що в тебе було з собою от, в той момент, коли ти дізнався про те, що дому немає і речей немає?
А, в мене була насправді невеличка валіза, ми взяли дуже мало речей. У мами чемоданчик, у мене чемоданчик, у тата чемоданчик. Тобто в мене були там декілька футболок, декілька світерків, штани, кросівки. Ну, тобто таке, базова. Базова валізка, коли, коли ти збираєшся кудись від'їхати на декілька днів. Тобто залишилося насправді, ну, мало речей дуже, але...
М.
Ну, що, живем, живем, що нам залишається робити? Ми сильні, ми мужні, ми незламні.
Скажи мені, в тебе губи свої чи зроблені?
Свої.
Часто задають запитання про губи?
Дуже часто, особливо, коли я ще був в школі, всі постійно питали: боже, що в тебе там з губами, чи ти колов? Я тоді взагалі не розумів, як можна колоть губи. Ну, типу, може вже на той час хтось і колов, але, ну, типу, ні, губи в мене мої.
А, є щось, що би ти хотів змінити в себе в зовнішності?
А, так, я дуже сильно собі хочу зробити броу-ліфт. Це та процедура, яка собі робила Кендалл Дженнер, Аріана Гранде, тобто це підтяжка брів, тому що я постійно ж собі клею тейпи, ось вони.
Офігеть, дивись, який хитрун.
Так, так. І, по-перше, ну, воно дуже часто перетягує шкіру, починає боліти голова. А без них я себе не сприймаю. Тобто я вже дивлюся в дзеркало, око падає, нависаючи повік отут торчить. Але я думаю, це через те, що я постійно знімаюся і в кадрі. Якщо б я не знімався, в принципі, мене раніше і так влаштовувало моє обличчя. Але ось цю операцію, думаю, це перш за все, що ось мені сидить, про що я думаю кожного дня. Мені якось сказала одна моя колега, що треба робити операцію тільки тоді, коли тобі вже це заважає жити, і ти про це думаєш кожного дня. Ось, я про це думаю, тому, але дуже сильно боюсь, якщо чесно.
А що, укольчиком не можна хіба підтягнути?
Укольчиком не можна, ні, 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 на жаль, не можна.
М, окей. Ти про сім'ю взагалі думаєш, вона в перспективі в тебе буде?
Раніше ніколи не думав, я завжди, я такий кар'єріст, знаєте, живу для себе, жизнь одна.
Угу.
Ось, але зараз хочеться просто, не знаю, якогось такого кохання, такого якусь людину поряд, знаєш, яка буде розділяти там мої якісь радощі. Мені хочеться, Хочеться за кимось е, доглядати, не знаю, якось там щось дарувати, якось щось е, е, дарувати емоції, да, і проявляти турботу.
Проявляти турботу.
Тобто мені е, здається, що в мене вже такий багаж е, життєвий, що я вже можу щось дати. Тобто мені хочеться ось так.
А діти, може, тоді вже навіть є десь... Е, щось думаєш про це?
Ні, ні, е, це дуже велика відповідальність. І зараз е, мене такий щільний графік.
Ти взагалі не хочеш дітей? Ти child free, чи все ж таки вони будуть?
Взагалі, якщо чесно, я завжди казав собі, що, що я child free, але ось я нещодавно їхав е, зі своїм асистентом і кажу, блін, а я ж уявляю, що в мене був синок, такий білобрисий, такий, знаєш, сонячний, добрий хлопчик. Думаю, це було прикольно. Я себе зловив на тій думці і думаю, блін, Єгора, що ти про таке думаєш? Рано, ще дуже рано.
Слухай, а ти брав участь в зйомках у Корячки, в її шоу.
Так.
А, я, як ти туди потрапив? Вони тебе самі запросили?
А, ну, взагалі, а, так, мене запросили, сказали, що буде ось шоу, таке, таке, таке. Але я, чесно скажу, я одразу відмовився. Коли я прочитав там деякі пункти в договорі, він мене, чесно, насторожив. А потім ми з Танею зустрілися на презентації пісні Анни Трінчер «Бар за баром». І ми з нею поговорили, я зрозумів, що вона така, ну, прикольна дуже, а, і класний проєкт. І потім думаю, знаєте, життя одне, чому б не спробувати?
А що там були за пункти такі, які тебе напрягли?
Ну це ж договір, я не можу розглашати, на жаль, да, да.
Е, ясно. Ти там з Марією Тихою посварився, якщо я не помиляюсь, на проєкті?
Е, ну, взагалі, е, так, Марія мені е, до зйомок ще проєкту, ми з нею не були знайомі.
Що там сталося?
Вона запропонувала мені участь в її проєкті, де треба сидіти і бухати на якомусь барі. Я сказав, що це не моя фішка, тому що, по-перше, я не, ну, не бухаю, типу, а по-друге, ще й бухати на камеру, ну це взагалі якби, ну, не моя історія.
Це Марія такий проект з буханням на барі?
Мені некомфортно. Так, в неї був... Да, так, вони, ну, вона казала, що такий проєкт в неї. Вони наче одну серію відзняли і все. Я сказав, що це не мій формат, і я просто відмовив. А потім десь через деякий час ми зустрілися у Тані, і е, мене там, ну, якби захейтили, що поведінка мене не така, е, по зовнішності мені б його знати не хотілося, і на мене так всі накинулися, я себе відчував.
Учасники?
Е, ні, не учасники, а саме експерти, які на той, да, оцінювали нас.
Ага, ага, ага.
І після того, ну, Марія сказала свою думку про мене, що я неприємний, але, типу, в мене крута творчість. І після цього я хотів її знайти в інсті, але вона мене заблокувала. Я не зрозумів, за що.
Ха-ха-ха. Марія!
Ну, типу, я нічого поганого не казав, я вислухав її думку і, ну, коротше, для мене це було якось дивно, чесно.
Не боїшся відьму, <laughs> що вона щось там начаклує?
Я вірю в те, що це все повертається, і я нічого не роблю поганого в цей світ, тому ні, я не вірю.
Скажи, хто найб... найкращий блогер України, на твою думку, на сьогоднішній день?
Єгор АНДРЮШИН.
Слухай, от, до речі, це дуже хороша позиція, і а, не, не потрібно цього соромитися, якщо ти це так вважаєш.
Да. А я тобі скажу так, зараз дуже багато блогерів, і слідкувати за кожним, хто що робить, це нереально складно, тому що я зараз настільки активно веду свої соцмережі, займаюся, пишу пісні, знімаю кліп, що в мене просто не вистачає часу навіть виспатися.
Молодець.
Не то, що там слідкувати за всіма блогерами. Тобто я підписаний, в мене там шістдесят п'ять людей в підписках, і це так, знайомі, і то я не встигаю прям передивлятися постійно сторіси, тому мені подобається творчість Єгора Андрюшина. <laughs>
Скажи мені, що не потрібно робити а, тій людині, яка хоче бути успішним блогером? Або, можливо, що потрібно робити, якісь такі от, от одне, що не потрібно робити, і друге, що потрібно робити.
А, не потрібно, напевно, бути тим, ким ти не являєшся, і грати якусь роль, і видавати себе, типу, що, ну, наприклад, я, типу, крута, багата, а насправді я там живу, не знаю, в якійсь... Е... Ну, коротше, хрущовки, типу, коли ось це є якась фальш. Я більш за все не люблю ось цю фальш, тому що це все зчитується, і на цьому дуже довго не проведеш свій блог. Треба бути щирим, і саме головне — пахати багато, працьовитим треба бути. Тому що якщо ти навіть і щирий, і крутий, і, і талановитий, якщо ти не пахаєш, якщо ти не вкладаєшся в це кожного дня е, і кожну хвилину про це не думаєш, то успіху не буде, тому що дуже велика конкуренція.
Скажи мені, скільки грошей зараз в місяць тобі потрібно на життя? От все повністю.
А я думаю, що ну, десь... Ну, слухай, ну почекай, а кліп отснять, ця пісню записати, це вообще...
Ні-ні-ні, давай так, от давай без, без пісень, без творчої реалізації, а отак просто на життя.
Ага. Ну, я думаю, ну, я думаю, десь п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень. Ну, враховуючи квартиру, там, бензин і так далі. Думаю, десь така сума. Ну, давай так, шістдесят, вісімдесят, коротше, до ста.
Тисяч гривень.
<laughs> Починала шістдесят, вже до ста. Ну, коротше, просто починаю згадувати всі моменти, всі пункти. Ну, десь да.
Дні народження, подарунки, да, і так далі.
Да, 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 це вся історія, да, да, да.
Окей. Що ти на сьогодні вважаєш твоїм найбільшим досягненням?
Я думаю, що найбільш моє досягнення – це я. Що я є такий, який я є, що мене не зламало суспільство, що я творю те, що я роблю. Напевно, моє досягнення – це і є я. І це є Єгор Андрюшин.
Скажи, кого з відомих людей, може блогерів, може не блогерів, співаків, співачок, ти б запросив на романтичне побачення?
Не знаю, може Дашу Кубік.
Кого? Дашу Кубік?
<laughs> Може Дашу Кубік, да.
Хм. Хороший вибір. А, скажи, якщо би була можливість в минуле повернутися, що би ти там змінив?
Вона дуже прикольна.
А, нічого. Нічого не змінював. Тому що всі ці моменти, які були, вони сприяли на те, щоб я був таким, який я є. І якщо ж прибрати, наприклад, там хейт з дитинства, на який там мене як били, да, який постійно був в моєму житті, мені здається, що, можливо, тоді б я не робив би, не писав би там такі пісні, і в мене не було б, не була б така творчість, як зараз, якщо все було прям дуже сильно рівно. Тому я думаю, що я б нічого не змінював би.
Знаєте, кого тут знімаю?
Дякую.
А хто це? Я перше подумав, що це цей, що це Дантес.
Не знаю. Він сказав, Єгор найкращий.
<laughs> Супер, бачиш, фанати, фанати зустрічають.
Дівчатки.
Були в тебе коли-небудь ситуації, коли ти порушував закон?
А нещодавно мене оштрафувала поліція.
О!
Це називається, що порушую закон?
Та ти що?
Чи це порушення дорожніх правил?
Конечно. А ну-ну, давай.
Перший раз в житті мене зупинила поліція.
Розбійник. <laughs>
Перший раз я воджу машину з вісімнадцяти років, тобто це вже скільки? сім років виходить. І в мене не було штрафів, а, саме коли поліція, типу, зупиняє. І я їхав просто а, дуже сильно спішив. І виходить так, що я їхав по автобусній полосі, але я якби хотів заїхати на заправку, потім подивився на годину, що вже я не встигаю, і я якби давай перестраюватися, і тут ззаді поліція бре-бре-бре, показує мені зупиняйся. Я так, ну, перенервував, звісно. Ну я просто не встиг включити поворот, що я перестраюсь в цю полосу ліву. Ну, коротше, отак. Ну, нічого страшного, влетів.
Влетів. Влетів.
Але це мелочі.
Скажи, а заради коханої дружини ти би... Ой, коханої дружини. Скажи, а от заради коханої людини ти би пішов на злочин? Ну, якийсь невеличкий.
Ну, а якщо там красти шоколадку чи якусь розочку там сорвати з грядки, <laughs> то можна.
Окей. Що ти робиш краще, як ти вважаєш? Співаєш чи робиш макіяж?
Звісно, роблю макіяж краще, тому що я, в принципі, не вчився співати. Це якби, ну, як моя власна творчість, типу, як хобі.
Слухай, а тебе ж запрошують, напевно, да? От коли там весілля відбуваються, якісь важливі в дівчат події, як е, е, мейкап-артиста, да?
Так, звісно. Так.
Скільки коштує така послуга?
А, ну, з мене раніше макіяж коштував дешевше, зараз в мене вже макіяж коштує двісті доларів.
Слухай, ну це зовсім недорого. Як для такого зіркового, як для такого,
Недорого? Мені деякі артистки кажуть, що дуже дорого. Якщо кліпи снять недорого.
для такого зіркового м- артиста, мені здається, це трошки
Ну, коротше, треба повишати прайсик, да?
треба піднімати, треба піднімати, да.
Напишіть в коментарях, що ви думаєте.
Найулюбленіший твій артист в Україні зараз це хто?
Це завжди була Джамала і, напевно, Тіна Кароль. Це так, що, ну, типу, прям ті е, артистки, які я слухаю, грубо кажучи, ну, з підліткового віку. Але зараз дуже багато крутих артистів. Це, ну, і Дорофєєва, і Майорова, і Анна Трінчер, і Ліда Лі. Ну, коротше, я зараз буду перечисляти всіх. Зато, ну, зараз дійсно дуже класно. Мені подобається, як роблять, і багато перечисляти.
Окей, на яку тварину ти вважаєш, ти схожий?
Не знаю, може, е, е, рибка петушок. <laughs> Знаєте, у неї така е, грібка, така карешка на ножки.
Ха-ха-ха. Ми, ми фотографію покажемо, ми фотографію покажемо.
Да, да, да. І вона така світящась, вони такі яскраві всі.
Ти любиш піти в такий загул на вихідні всі, так, з п'ятниці і до неділі вечора?
От раніше, е, ну не прям загу, раніше я просто любив е, клубну цю всю атмосферу. Потанцювати, поспілкуватися, випити коктейль. Тобто це не було прям так, знаєш, що упиваюсь до е, того, що мене не можуть там підняти з полу. А, прилічно все було, але зараз вже цього набагато менше, тому що я розумію, що якщо мені я навіть вип'ю один-два келихи, мені потім треба тиждень на відновлення. І, коротше, це якась така дивна історія, мене такого раніше не...
Через два келихи?
Ну да, мені вже треба, типу, якось... Я вже відчуваю, що в мене починає...
То старість.
Да, да, якась така старість чи що, коротше, вже, ну, здоров'я, мабуть, не те.
<laughs> Скільки ти міг так за вихідні профукати грошей? Найбільша сума, от, наприклад.
Не, небагато, ну, небагато, ні.
Ну, тисяч п'ятдесят гривень.
Та ні, ні, ну якщо ми йдемо в клуб чи ресторан, ну хай буде, ну, три-чотири тисячі, це максимум, ну, типу, ні.
Добре. А ти наркотики вживав коли-небудь? Пробував?
А, у мене колись була ситуація, що мені дали спробувати цю, типу, марихуану чи що, і мені стало, коротше, дуже погано. Ми почали викликати скору. Просто це було, типу, так, знаєш, всі сидять, відпочивають, кажуть, щось там курять, типу, я думав, що це, типу, якісь чи, ну, чи сигарети, чи що це. Ну, я не знаю, вже таке віно випив. А потім мені стало так погано, коротше, ми почали викликати скорою, і я з тих пір сказав, що все. Goodbye! Краще випити вина чи пива.
Добре, скажи, який в тебе план, що ти хочеш встигнути до тридцяти років зробити, досягти чого?
О, і ніколи собі не ставлю такі якісь плани чи стратегії, тому що, по-перше, життя дуже непередбачуване, враховуючи те, що які зараз у нас ситуації, ти ніколи не знаєш, що тьфу-тьфу станеться чи не станеться. Тому е, мій успіх якраз таки в тому, що я ніколи собі не ставлю якісь там е, точки, типу цілі. Я завжди роблю так, як е, відчуваю, і воно виходить. І поки ось ця моя так називаємо стратегія працює, хай воно так і буде, тому що я ніколи не думав, що я майже перефарбую всіх наших зірок. Ну, у мене ніколи не було такої цілі, навіть такої думки. Але це все якось стається, і хай воно так іде, мені дуже подобається цей ритм.
В тебе є якась улюблена українська традиція?
А, традиція українська. Ну, мені подобається, як фарбують <laughs> яйця на Пасху.
Оце твоя стихія.
Так.
Окей. Що би ти змінив зараз в українцях?
Ми неймовірна нація, сильна, незламна, але зараз мені здається, що нам всім треба більше один до одного взаємоповаги і розуміння до свого ближнього. І, напевно, В першу чергу почати цінувати себе. Коли ти поважаєш, ціниш себе, то тоді ти по-інакшому відносишся до всіх інших.
Якщо би ти знав, що в тебе є можливість е, подарувати комусь е, бажання, яке обов'язково здійсниться, будь-яке бажання. Кому би ти це бажання подарував?
Всім нам, українцям, нашу перемогу.
Ні-ні, комусь одному, когось одного вибери. Ти знаєш точно, що будь-що, що ця людина загадає, воно обов'язково здійсниться.
А, прям людина загадає?
Да.
Ну, напевно, своїй мамі, тому що мама в мене найдорожча людина в цьому світі.
Клас. Ти дуже крутий, я радий тебе сьогодні був бачити в тридцять три запитання від люкс еф ем.
Так. Дякую.
Я бажаю, щоб все, що ти задумав, здійснилося, і успіхів в обидвох твоїх починаннях.
Дякую, велике.
І е, хочемо побачити тебе на одній з найголовніших сцен е, України в класному концерті.
Клас. Дякую. Дякую вам велике за перегляд. Друзі, підписуйтесь на канал люкс еф ем, ставте лайки та, звісно, пишіть коментарі.